Держава шанує нескорений і героїчний народ України, його полеглих і живих володарів неба, прославлених в усьому світі за патріотизм і волю до перемоги. З початком відкритої збройної агресії авіація повітряних сил, яка поступалася по всім показникам ворогу, приклала неймовірні зусилля і, завдяки навченості, узгодженим та професійним діям, незламній волі та патріотизму, перемогла навалу ворога в повітрі та звільнила небо Київщини від окупантів, забезпечивши дії Сил оборони України щодо деокупації наших територій. Навесні дві тисячі двадцять другого року «Привиди Києва» – це незламний і нескорений льотний склад всіх авіаційних частин повітряних сил, героїчно захистили столицю від ворожої навали з неба. Вигравши битву за Київ і прогнавши ворожі літаки з українського повітряного простору, захисники України заступили на повітряну оборону і бойове чергування на всіх стратегічних напрямках. Сьогодні тисячі жінок і чоловіків з лав сорокової бригади тактичної авіації повітряного командування «Центр» виконують завдання в самих гарячих місцях української оборони. Серед льотчиків бригади – п'ять героїв України, з яких чотири – посмертно. Це почесне найменування, відзнака найвищої доблесті, мужності і патріотизму, які є заслугою кожного військовослужбовця бригади і всіх льотчиків повітряних сил, хто в перші години і дні бився в небі Києва з окупантом ціною свого життя. Слава захисникам неба! Пам'ятаємо кожного, б'ємо окупанта і наближаємо нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
The fortieth Tactical Aviation Brigade of the Center Air Force Command of the Armed Forces of Ukraine awarded the honorary name of the Ghost of Kiev.